Добрий день, дорогі друзі! Хочу запропонувати вам свічки, які я виготовляю сама, самостійно. Використовую трави, арома масла. І це не просто програмні свічки, а це магічні свічки. Можливо, хтось з вас не знає, я е, працюю з духами мого роду. Е, знання мені передали е, мої предки, бабуся і по маминій, і по папиній, і по татовій лінії. І я використовую саме такий цінний інгредієнт, який я використовую в своїх свічках, це трави, які збирала ще моя бабуся. Її вже вісім років як немає. Отже, цим травам, ну, до п'ятнадцяти років. І да, вони мені залишились, і я їх використовую, і вони дуже класно працюють. Вже спробували мої клієнти і, знаєте, як, як гарячі пиріжки <laughs> замовляють. Дивіться, ось е, така свічка. Я зроблю фото цієї свічки, так, щоб вам було ближче видно. Е, ця свічка на здоров'я. Але це не просто для покращення здоров'я, а ця свічка для тих, у кого вже є якась хвороба. І за допомогою цієї свічки можна позбавитись хвороби. Єдине, що мені пишуть в Дірект і замовляють по десять штук таких свічок. І я зразу кажу, що не потрібно купувати багато зразу. Чому? Цю свічку треба спочатку попробувати, запалити, посидіти десять-п'ятнадцять хвилин, поки вона горить поруч, дихати цим і потім слідкувати за своїм станом. Покращується. Що покращується? Тобто треба взяти одну і спочатку попробувати, а потім вже замовляти багато. Тим більше, що я можу виготовляти індивідуальну свічку. Тобто, якщо ви мені надаєте свою дату народження, фото, ім'я по цих даних, по вашій енергетиці на фото, я буду робити свічку саме для вас. І бажано хворобу, якщо вона вже є, ви про неї знаєте, то ви маєте описати мені вашу хворобу чи назву, діагноз, да, для того, щоб я її запрограмувала правильно і саме для вас. Звичайні свічки для покращення здоров'я, зараз у мене тут немає, та вони виглядають отак. Ну, це голуба, а зелену я просто не взяла з собою сюди. Зелена на здоров'я, да, можуть виглядати отак. Такі тоненькі, вони коштують двадцять гривень. Такі побільше, вони коштують сорок гривень.
Така свічка, звичайно, я на неї витрачаю дуже багато часу. Це виготовлення цієї свічки не йде навіть в зрівняння з такою свічкою. Хоча ці свічки працюють досить класно, судячи по тому, що мені говорять мої клієнти, які у мене брали свічки. Ця свічка, свічка дуже-дуже сильна. І я на неї витрачаю багато енергії, багато часу, ну і, відповідно, коштів так само. Тому вона коштує набагато е, дорожче. Така свічка е, коштує, якщо я її зробила не індивідуально для вас, то вона е, коштує півтори тисячі гривень. Індивідуальна свічка, відповідно, е, дві тисячі гривень. От така свічка. Вона може бути темно-синього кольору, вона може бути чорного кольору і вона може бути темно-темно-фіолетового кольору. В, тут я так само використовую трави, так само входить і цей мій дуже-дуже цінний інгредієнт, як трави, які збирала моя бабуся. І ця свічка для того, щоб чистити. Чистити себе, свою енергетику, для того, щоб чистити приміщення, де ви проживаєте чи де ви працюєте. Вона досить добре е, очищає. І е, якщо десь, десь не везе, да, щось там не дуже е, добре, там в відносинах навіть, тобто вона очищає від всякого роду негативу. Погано себе почуваєте просто, да, апатія, не хочеться нічого робити, не вистачає енергії. Цією свічкою дуже добре чиститись від негативу. Так само працює і розміри так, так само є. Є тоненькі, ось такі, ось тоненька, є трохи грубша. Ось як вони виглядають. Да? Оці свічки. двадцять, сорок. Це так само сорок гривень коштує свічка. Для чистки негативу <clears throat> є ще така свічка. Ви бачите, що вона відрізняється. Вона відрізняється. Ця свічка кручена руками, це зроблено моїми руками, це не просто там десь заливаєш і, да, це, на цю свічку я витрачаю так само багато часу. Так само я можу її виготовити індивідуально для людини, і вона буде більш ціленаправленно працювати для вас і саме для вас. Ця свічка коштує сто гривень. От така виготовлена мною. І ще раз для порівняння. Ось така, ось така і ось така.
Чорна, темно-синя або темно-темно-фіолетова свічка. Тут так само є трави, там все, все, що потрібно, все є. Так. І є ще от така. Оце вже, якщо ці свічки можна назвати програмними, то ця свічка однозначно магічна. Ось на здоров'я і ось ця. Ця свічка, вона не просто чистить простір, не просто чистить вас від негативу. Ні. Вона вас захищає. Ця свічка для ворогів, від ворогів безпосередньо. Коли ви будете її палити, ваші вороги будуть проявлятися. Вони будуть з'являтися в вашому житті. Вони будуть давати про себе знати. Їм буде погано. Їх буде крутити, мутити. Можливо, хтось з них може захворіти. І ви про це обов'язково дізнаєтесь. До тих пір, поки вона буде у вас горіти, вони будуть потрошки проявлятися. Ці свічки не треба спалювати від початку до кінця. Ні. Ці свічки, от поклали свічку, запалили. Хочете молитися? Моліться. Яку ви знаєте молитву, будь ласка, читайте молитву. Не знаєте молитов, просто промовляйте те, від чого ви хочете позбавитись. Якщо ви знаєте своїх ворогів, знаєте їх ім'я, проговарюйте їх ім'я, ім'я, щоб вони проявили, щоб вони від вас відчепили, щоб вони залишили думки про те, щоб вам робити щось погане. От прямо, якщо не знаєте, хто ваш ворог, але розумієте, чи відчуваєте, що є е, заздрік, е, хто заздрить вам, або хто робить щось вам погане, да? Або ви посварились з кимось, е, і вас, е, не знаю, вам сказали там яких, якісь неприємні слова, то ви можете ціленаправлено говорити е, про цю людину. Якщо ви не знаєте, хто ворог, то ви просто говорите слово «вороги». десять-п'ятнадцять хвилин свічка прогоріла, ви її потушили, не заду, задувати, задувати свічки ні, не можна. Ви її потушили і залишили. На завтра ще раз. Палити їх можна в будь-який час, коли ви собі захочете. Її не треба спалювати від початку і до кінця. Вона може дуже довго вам служити, саме в ті моменти, коли ви розумієте, що є на вас якийсь негатив. Або важкий день пройшов, да? Десь там на роботі з кимось поспорили, чи, чи на вас наїхали, чи, чи вам щось там погане сказали. От поганий день був, ви устали, вам, вам просто погано, ви відчуваєте прямо на собі оцей тягар. Запалили цю свічку, попросили захистити вас від всіх і всяких ворогів, і вона вам допоможе. Обов'язково. Така свічка коштує дві тисячі гривень. Також є от така свічка. От така.
Хто хоч трошки цікавиться езотерикою, то приблизно да, розуміє, що це за свічки. Це чакральні свічки. Я їх так само виготовляю, е, ручна робота. <laughs> Це ручна робота, так. Це не просто малюночок чи щось. Ні. Вона така повністю. Це не якась свічка, на яку накручений віск. Ні. Я топлю віск. Я використовую тільки чистий бджолиний сто відсотків віск. Я його топлю і з нього виготовляю от такі свічки. Знаєте, що чакри наші мають, кожна чакра має свій колір, від червоного до фіолетового. Ось чакральна свічка. Що робить ця свічка? Якщо хтось з вас любить медитації, от під час медитацій ви можете запалити цю свічку, і вона однозначно допоможе вам е, зробити безперешкодним потік енергій зверху і знизу з землі. Адже є два потока енергії від ядра землі і з неба зверху. Один потік нас чистить, другий потік нас наповнює. І ці потоки мають співпадати і мають проходити легко, без перешкод, без блоків. І якщо в людині є якісь блоки, то та саме чакра, да, якщо перша, то знизу це у нас опорно-руховий апарат, це зв'язок з родом. І якщо там є блок, то там енергія не тече нормально, там є блокування або звуження як сосудик. Да? Коли у нас сосуди звужені, у нас поганий кровообіг і починає або боліти голова, або підвищується тиск, або понижується тиск. Саме так працюють чакри. Це енергетичні центри людини. Так ось ці свічки допоможуть е, розблокувати потік енергії е, по нашому фізичному тілу. І, відповідно, буде е, краще відгукуватись на нашому житті в соціумі. Чому? Тому що кожна чакра, крім того, що, що вона відповідає за фізичне тіло, вона так само відповідає і за наше оточення, соціум, як ми себе проявляємо в соціумі, відносини між людьми, відносини в просторі взагалі. Є чакри, які відповідають за те, як ми себе відстоюємо. І є чакра, яка відповідає за відносини в сім'ї, в роду. Є чакра, яка відповідає за любов, за почуття. Є чакра, яка відповідає за те, як ми говоримо, як ми висловлюємось, чи можемо ми висловлюватися, чи ми у нас стопор і ми не можемо нічого говорити і не хочемо.
Є чакра, яка відповідає за нашу інтуїцію. Є чакра, яка відповідає за наш матеріальний світ, тобто наші гроші, наш достаток. І якщо десь є блок, то відповідно і проблема в житті людини саме от в цій сфері, де є цей блок. І оці свічки допоможуть вам гармонізувати потік енергії, розблокувати ваші енергетичні центри. Використовувати однозначно добре в будь-якому випадку. Якщо свічка на здоров'я, да, є свої правила, <clears throat> є свої заборони, да, там не палити багато, а вистачає десять-п'ятнадцять хвилин, не більше, то ця свічка абсолютно не має ніяких заборон. Вона рекомендована кожній людині. Тому, будь ласка, пропоную от такі свічки. І вартість таких свічок чотириста гривень. Чакральних свічок вартість чотириста гривень. Є ось такі свічки. Так само це от, от так робиться. Не просто десь там заливається і заговарюється, і сипеться, да, травка. Ні, це викатується кожна свічка. І вона так само, ну, ви бачите, що відрізняється і по формі, і, і по всьому. Вона не ідеальної форми, адже просто вручну неможливо зробити е, свічку ідеальної форми. І саме в цьому є м, родзинка цих свічок. Це фіолетова свічка, вона коштує сто гривень, як в принципі і ця. Фіолетовий колір відповідає за зв'язок наш, нашої підсвідомості з вищими силами. Це саме зв'язок з Богом, з Всесвітом. І фіолетова свічка дуже добре підвищує і покращує інтуїцію людини. Якщо ви хочете е, бачити щось там е, в, в снах, да, щоб сни вам давали інформацію. Якщо ви хочете або вчитеся десь на курсах, ви цікавитесь езотерикою, ви хочете м, вміти е, читати карти Таро чи руни, да, і ви, вас це цікавить, і вам потрібно покращувати вашу інтуїцію, ця свічка вам в допомогу. Так. Зараз. Ось ці свічки, да, чорні. Ось вони такі. Я їх сфотографую і викладу. І ви зможете обирати для себе, що замовляти. І ще раз, більше свічок можна замовляти ось таких.
Вони не так довго горять, да, вони досить швидко горять. І тут вам не треба е, прям слідкувати за своїм станом. Ви самі будете бачити, як змінюється ваше життя. Е, а те, що стосується здоров'я, то краще не замовляти багато. Також у мене є ось такі свічки. Червона така, вона може бути світлішою, розовою, да? От тоненькі. Е, такі ж самі червоні не взяла з собою. Такі ж самі червоні, лише от такого розміру, да? Стандарт. Та менше, тоньше, ця трошечки товща. Ціни такі самі, двадцять-сорок гривень. І ось такі свічки червоні, да? Це теж, це теж викатані свічки з використанням всього, чого потрібно для того, щоб ви знайшли свою пару. Для того, щоб е, ви гарно е, виглядали. Для того, щоб е, протилежний е, пол на вас звертав увагу. Е, так само ці свічки працюють для того, щоб гармонізувати відносини у сім'ї, якщо є сім'я. Якщо е, є пара, то так само гармонізуються відносини. Ви прямо на очах будете бачити, як е, змінюється відношення вашої другої половинки, чи вашого друга, е, чи вашого колеги е, до вас. Ця свічка буде працювати саме так. Гармонізація відносин будь-яких, не обов'язково е, тут йдеться про кохання, тут взагалі відносини між людьми. Не забувайте підписуватись на мій канал в Ютубі, на Інстаграм сторінку. Так само у мене є сторіночка в ТікТокі і Фейсбуці. Підписуйтесь і якщо в Ютубі, жміть на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові там відео. Я викладаю там таро-розклади, загальні таро-розклади. В Інстаграмі пишу багато дописів про, на різні теми, що стосуються магії. На жаль, у нас світла нема, і я записую це відео в темряві практично. Дивлюся, як краще, напевно, що так. Ще відьмина бутилка. В нашому магазинчику ми це все вам рекомендуємо. Відьмина бутилка, вона може бути різною по розміру. Вона може бути такою, вона може бути маленькою, вона може бути зовсім маленькою для того, маленькою для того, щоб з собою носити. Відьмина бутилка може бути захисною, відьмина бутилка може бути е, на торгівлю, на гроші, на прибуток. Е, і свічки так само. Е, якщо ви зайдете на е, На всі дописи ви побачите, там є і грошові свічки. Я зараз з собою не приготувала їх, але так само і любу свічку я можу виготовити на замовлення індивідуально. Бутилки обов'язково краще зробити індивідуальну відьмину бутилку, безпосередньо направлену на ту сферу життя, яку потрібно людині. Це теж працює. Якщо вона захисна, вона працює, да? Якщо на гроші, вона працює. Але можете собі уявити, наскільки сильніше буде працювати відьмина бутилка, якщо вона зроблена індивідуально саме на цю людину, на яку, ну, яка замовила цю бутилку. Відьмина бутилка може бути на літр, вона може бути на три літри, вона може бути на п'ять літрів. Можете уявити собі отаку, отакий бутиль. Це все можна зробити. Звичайно, що я не буду п'ятилітрові бутилі робити для того, щоб вам показати, хоча виставлю фото, ви побачите фото великої відьминої бутилки. Там є свої особливості, там є свої особливі ем, умови, що з нею треба робити. Тут я озвучувати цього не буду, це коли я виготовляю безпосередньо для людини, тоді я даю всі інструкції, як використовувати, що з нею робити саме з тою величезною відьминою бутилкою. Вона працює однозначно як на захист, на захист не тільки людини, а самої людини, а всієї сім'ї. І захист працює сім років. Тому, якщо ви надумаєте, якщо у вас є якісь проблеми в особистому житті, чи у вас є якісь проблеми з тим більше по здоров'ю, звертайтеся, замовляйте, я з задоволенням виготовлю для вас е, свічку або відьмину бутилку. От ще, якщо хтось з вас вже займається магією, проводить якісь ритуали, ось є така свічка. Вам не буде видно, адже вона е, темно, темного кольору, і там не видно. Але тут, а ну я направлю світло саме на неї. О! Ось, от так. Надіюсь, що ви знаєте, нічого не бачу, нічого не чую і нікому нічого не скажу. Це ритуальна свічка для майстрів, професіоналів, які використовують ці свічки саме в своїх ритуалах. Дуже добре працює, коли потрібно закрити свою роботу перед тим, як чистити людину, перед тим, як робити відливки, перед тим, як тим більше виставляти захист. Ця свічка дуже добре допомагає закрити свою роботу для того, щоб ніхто, ніхто не міг прощупати, що ви робите і для чого. До нових зустрічей. Пишіть в Дірект, Viber, WhatsApp. Вся інформація є в шапці профілю.